Одна з найбільш вражаючих акторських робіт в історії кіно – це гра Аль Пачіно в фільмі «Запах жінки». Але чи знаєте ви, скільки зусиль актор доклав, щоб передати характер та недугу свого персонажа? Аль Пачіно грав полковника Френка Слейда, сліпого ветерана, з важким характером і шаленою харизмою. Щоб правдоподібно передати цей стан, він консультувався у справжнього незрячого ветерана. У перервах між дублями Пачіно поводився як незрячий, переміщався з палицею і не дивився співрозмовникам у очі. Він буквально за весь період зйомок не встановлював зоровий контакт ані зі своїми колегами-акторами, ані з знімальною групою. А сцена, де Френк Слейд спотикається об смітник, не була запланованою. Аль Пачіно втратив рівновагу, але продовжив грати, не виходячи з образу. Цей момент залишили у фільмі. Філігранна акторська робота, за яку актор заслужено отримав свій Оскар. Лайк, підписка.